двадцять третього серпня напередодні Дня Незалежності України у Центрі естетичного виховання «Юність» нагороджували одних з найкращих представників Шостки. Дівчата та хлопці виконали український гопак, чим нагадали містянам про історію та силу духу українського народу. До привітального слова був запрошений міський голова Микола Нога. Він подякував шосткинцям, які віддали найголовніше – своє життя за суверенітет та незалежність України.
Ми пам'ятаємо Васю Кондратенка, який перший загинув, Івана Євдокименка. Ті, хто там на першій лінії, хтось на другій, але мужньо захищав і сьогодні на небі захищає нашу Україну. Ми зібралися сьогодні в залі, щоб не посвяткувати. Ми зібралися, щоб згадати їх. Ми зібралися, щоб вам подякувати за вашу роботу теж на перемогу України.
Микола Петрович зазначив, що зараз кожен на своєму місці виконує відповідальну справу, працює задля перемоги над російськими окупантами. Працівники різних професій були нагороджені почесними грамотами. Серед них волонтери, представники поліції, громадських організацій та медицини. Після нагородження у бомбосховищі лунали українські пісні. Талановиті учасниці колективу Шосткинського фольклорного ансамблю «Любисток» під керівництвом Тетяни Стигайло виконали козацькі пісні. А завершили захід аматорський колектив «Зорецвіт», заспівавши актуальну, як ніколи, пісню «Горить, палає».
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахують руський корабель. Гей, гей!